Дивіться, новий вид вендінгового бізнесу. Камери схову з погодинною оплатою на центральному автовокзалі. Тут не Nayax, але мав би бути Nayax. Можна покласти речі, зарядити гаджет або забрати речі, от, е, внести готівкою, відсканувати чек. От. І тут звичайний оцей просто зчитувач карток. Це не термінал. А якби був би термінал Nayax, то я думаю, він би краще показував завантаженість цієї локації, показував би е, от завантаженість — це саме кількість комірок, середній час, що тут воно знаходиться, можливо, якийсь технічний збій, щось не відкривається. Це все б нам термінал показував, бо це програмується і набагато зручніше. Не треба було б оцього всього здоровенного е, термінала. Достатньо було б реально Nayax. Я думаю, Медіа п'ять вирішив би таку задачу. Бізнес буває різний, і навіть просто за те, що зберегти людські речі на автовокзалі, можна брати за це оплату. А Nayax вам в цьому допоможе.